Вітаю усіх! Сьогодні я хочу робити цвітну капусту, запечену в духовці, як стейки. Отакими кусочками зараз буду різати. І буду показувати, що вийде. Отак розрізаємо її, як на стейки. Як м'ясо на стейки. Десь одна трошки ціліша, друга, бачите, розвалюється. І буду викладати її на бляшку, на пергамент. Господи. І тут ще певне. О. Так, тепер в мене отут є суміш, таку я зробила з олії оливкової, соєвого соусу, суміш перців, паприка, розмері. Я все опишу під відео, скільки я чого додала, але я все додавала по пів чайної ложечки, я вже вам скажу. Я тільки напишу, що саме. І тепер цим розчином я буду змащувати нашу капусту. Мою капусту, верніше. Мою капусточку. О, і буду ставити в духовку її запікатися. Отак гарненько її намазуємо. Але я буду показувати, бо я ще хочу курочку використати, і щоб воно було гарно з курочкою, бо сама капусточка тут не є такий наїдок. Я ще курочку буду зараз давати і буду показувати. У мене є грудинка курки, яку я зараз легенько відіб'ю і положу на кожен кусочок.
Тут в мене клієнт вже прийшов за курочкою, бачите? <laughs> Клієнт за курочкою. Отак виглядає, отак виглядає. Потім я ще зверху положу помідорчики, але то буде чуть пізніше. Я хочу, щоб капусточка чуть-чуть прив'яла в духовці, а тоді положу помідорчики. І зверху ще буду посипати сиром. Отак то воно в мене виглядає. А яке буде на смак, то скажу вам потім. <laughs> Тим часом я тушкую грибочки, жовтий і червоний перчик, і потім буду додавати до нашої капусточки. Я сюди додала сливочного масла і солі, перцю, поперчила, посолила. І ще додам розмарі, і це буде все. Розмарі вже додаю. Воно чуть-чуть ще підтушкується і буде готове. Дивіться, як гарненько наша капусточка вже так, знаєте, поприсядала, вона вже зм'якла. І тепер я хочу чуть-чуть по капельці на курочку дати нашої чесникової пасти. По капельці, буквально по капельці. Отак, щоб тільки запах. Тут же і так запах стоїть обалденний. Обалденний запах на всьому. Але я так по капельці ще дам. Чуть-чуть, щоб воно ліпшечко ще пахло. Хоч воно пахне. Так, і зараз я наверх положу помідори. І зразу притрушу сиром і ще буквально яких 7-8 хвилин, і курка буде готова. О, і тепер я кладу помідорчики, от дивіться, отак по два кусочки, певно, то положу. Може, десь один, десь два, бо не поміщається два. І зверху сиром, і все, і в духовочку. Тут навіть забагато помідорчика, бо нема на що класти. О. Дивіться, як гарненько воно виходить. Не знаю, яке буде на смак. О, побачимо, але так по цьому то воно дуже виглядає. І по запаху дуже має бути смачне. Яке буде, Бог його знає. О, все, зараз посиплю сиром і ставлю ще чуть-чуть і все. Так, капуста готова. Зараз будемо пробувати. Бачите, яка гарненька? Дуже гарна. Так, наша капуста готова. Моя капуста, я все наша кажу. Капуста готова. І дивіться, яка то краса вийшла. Дуже гарно виглядає. Не знаю ще, як на смак. Дай Боже, щоб було добре. У нас сьогодні день подяки, то хотілося, щоб все було добре. <laughs> Зараз попробуємо.
Що в нас вийшло? Ви знаєте, як на цвітну капусту, то добре, дуже добре. Смачна. А я ще тут підтушкувала овочі з грибочками. Дуже і дуже смачно. Так що рекомендую. Дуже добре. І насправді воно робиться дуже швиденько. Я просто кажу вам, як я знімаю, то в мене чуть довше часу забирає, то все настроїти. Але як ти собі готовиш на своїй кухні, то воно моментально все робиться. Так що пробуйте. Пробуйте, виходить добре. Стейкова капуста люкс. Так що, кому сподобалося, ставте лайки і дуже дякую вам всім і до наступного смачного відео. Па-па!